Всім привіт! Ранок нового дня. Зняли ми, значить, по джондіровському кітон, по нашому прижим зерна. А ще по якомусь, тільки що казали, як?
Бобровий хвіст.
Бобровий хвіст, по народному. <laughs> Зняли ми його, так як робить по сирому ґрунту він протяжку. Тобто ми його зняли, щоб він нам не заважав і не робив нам погану розкладку. Ось стоять отут оце, оці такі кронштейники, железячки, пластинки, чи як їх правильно назвати. Це вони для того, щоб не обрушався, не обрус, не обрушувався ґрунт, коли проходить е, сошник. І зернинка вспівала лягати на тверде, а не на, не на те, що вже засипалося. Плюс оці чікен-треки зузили тут, ось де вони? Отакі є шайби. Їх можна сюди, щоб розвести, можна убрати, і вони, виходить, зузяться. То і все крутиться, вертиться. Зараз довстановлюють хлопці оці ж пластинки. І, в принципі, в принципі, будемо трогати на поле. Попробуємо, подивимось, як, що до чого. Так що не перемикайтеся, далі буде. Ну що ви там бачили? КРН-ку п'ять і шість. Це Василович, підписник мій, скинув мені, каже, поможи продати. Так що, кому цікаво, цінова політика сорок п'ять торг, сорок п'ять тисяч торг, територіально Миргородський район. Кому цікаво, номер там відео є, телефонуйте, питайте, що до чого, торгуйтеся. Ну а ми що, підналаштували, поміняли те, оці ж ці железячки, пластинки такі постав, зузили чекен-трек той. І їдемо на поле. Будемо сіяти пшени кукурузу. Хотів сказати пшеничку. Дідусь он забиває косячок. Привіт! <laughs> Забиває косяк. Будемо пробувати сіяти кукурузу, зараз настроїмо це все і на, отсіваємо дев'ять гектарів і на сьогодні посівну в нашому господарстві призупиняємо. Чому? Тому що вчора було плюс п'ять, сьогодні плюс шість чи наоборот. Через неділю пише плюс три, плюс чотири, тобто є ймовірність заморозків. Якщо ми зараз цю кукурузу вкинемо, вона там, звісно, проросте, виткнеться.
Е, Чи буде вже на поверхні е, ґрунту. Не дай Бог примерзне, замерзне, оце все. Земля не прогріта, вона ще не встигла. Е, Тепло було, потім знову дощі, тепер оце холодно. Я думаю, кажу баті, щоб не риз-, щоб не ризикувати, кажу, давай, хай воно буде так. Так що поїдемо у найми. Є куча могори-, цих, кажу, могоричів, калимів. Роботи повно, так що люди дзвонять. Хто мене дивиться, не стісняйтеся, дзвоніть. Хто тут в курсі, откуда ми і де ми. Дзвоніть, приїдемо, посіємо любому, якщо воно, естественно, буде в нас тут все ладиться. Понятно, що завжди е, в першу чергу відсівають собі, а потім вже їдуть найм. Ну, не у нас. Ми вирішили не ризикувати. Хай воно буде чуть пізніше. Кукурузу все одно прийдеться сушити. В осінню її вбирати ніхто із чотирнадцятої вологи, я такого не припомню, щоб ми її вбирали з чотирнадцятої вологи. Ну хіба що качанчик такий. А коли врожайність е, від восьми тонн, то там куку-, е, волога стріляє. Все одно її сушить. Хоч буде вона шістнадцять, хоч буде вона двадцять один. Ну, шістнадцять це я загнув, хай там буде. Хай вісімнадцять і двадцять два, наприклад. Все одно ж сушить. Ті то на, чи ці відсотки не є, не є критично для нас. Е, щось іще хотів сказати. Ну, та в общем. А, сіяти кукурузку Сіфортаго сінгентовську. Це наша люби-, наш любимий гібрид. шістдесят вісім тисяч на комп'ютері наклацаю і будемо накривати площу. Так що не перемикайтеся, далі буде, бо вже рука щось в мене болить, отпадає. Лайкоси насипайте і їдемо на поле. Так, ну що, розказую в подробностях. Сію. Оці я вже рівно сім гектарів. Підналаштували, відкалібрували. Ну, коротше, все вже зробили, що тільки можна. Сіє, все чотенько. Оце працювати одне задоволення. По спідометру вісім і вісім, вісім і дев'ять кілометрів. По навігації вісім і два. Естественно ж, по сівалці така ж сама швидкість, як і по автопілоту. Висів шістдесят вісім тисяч. Як, руль крутиться, сівалка сіє. Вроді би чітко. Ну, перенервничав. Звісно, видно по мені, що червоний як рак. Все ж таки я ніколи не сіяв, я от сіяв тільки пшеницю на ем те-зоні двадцять гектарів, двадцять п'ять, збрехав. То все ж таки без привички, без опита, ну це важкувато. Ну а так, в принципі, сервісники вже уїжджають, сіємо під горочку. Тут є так, ну, ось така горка, що невеличка, в принципі, йде, тяне. Десь, може, якщо крутіше, буде медленніше. Да, це вроді би без добрив, я розумію. Ну, тим не менше, справиться, я думаю, вісімсот дев'яносто два ем те-зони тягають сівалкою. То все чотенько.
Рівненько. Фірма віників не в'яже. Навігація, чи не навігація, а електроніка сівалки. Тут, а якщо ось прочитати, що в нас виходить, відсоток сингуляції дев'яносто сім шістдесят дев'ять. Ну це бомба. Можна, звісно, там щось гратися вакуумом, там і це все інше. Значить, двійники один і один відсоток. Це ви прикиньте. На сто відсотків одна і одна зернина, на сто, вірніше, зернин лежить одна і о-, один і один чи десять, чи скільки це виходить. Ні, одна і одна зернина десь там прилипша одна до одної, ну, з невеликою відстанню. Пропуски один і два відсотка. Ну, це понти. Один он вровень ідуть. Це саме чітко, що може бути. Все ось показує, тобто, якщо це все зелене, значить зараз всі секції сіють, все чотенько. Тільки десь заїжджаєш, тут а вирубається посекційно все як має бути. Отут, очевидно вам чи ні, е, жовта лінія, це значить, що всі електромотори працюють. Червона лінія, то значить наш висів. Ось висів у нас іде. Ціль шістдесят вісім тисяч, ну воно чуть-чуть підскакує там шістдесят дев'ять, шістдесят сім. Ну, в середньому воно, в середньому воно виложить його, як має бути, іменно шістдесят вісім тисяч на оцю всю площу. сім і два, ну тут осталося вже понти. Получається, по тій стороні край я зробив по автопілоту там чотенько. Тут водив від руки, ну воно посекційно виключало, звісно, банки. Хоч і криво, зато воно по секціям виключало, міжрядка все як положено здержано. Так що поки що сію, щас зараз прилетить дядь Толя, подивиться на посів, здуріє. І скоріш за все, що завтра поїдемо е- сіяти йому. Тому що, ну, я думаю, що треба зробити невеличку паузу. Чогось я, ну, блін, боюся сіяти. Не то, що боюся, не вважаю правильним, доцільним вкидати його в холодну, щоб воно лежало. Це так, що поки сервіс тут, а що вони все поналаштовували, все зробили, все по красоті. Тобто, все сіє, тільки позирай, щоб тут освітилося, вентилятор гідростанції, щоб тут все сіяло, щоб це вело, тобто тільки сиди, наблюдай, спостерігай. Ну і обов'язково ж на ютубі відповідай коментарі, які ви пишете під відео. Зараз доїдемо в крайок, там зупинюся, е, піду, пориюся, покажу вам розкладку. Ну, це отак моя сівба і проходить. Це, звісно, вибачте мене, це вже, це вже рівень холдингів, скажімо так. Вчора джондіри отам сіяли, два штуки з компакторами літали. Е, третій сіяв і четвертий вже з оприскувачем накривали е, до всходової. А що я сказав? Соняшник сіяли? Ні, кукурузу вони сіяли. Соняшник був. Кукуруза, до речі, таким таким фіолетовим цвітом якийсь протравлена, я такого ще не бачив. Може, якийсь фунгіцид, хрень я зна.
Пилючка вже присутня. Висохає, можна сказати, так на глазах. Воно це сонце при, пригріло, все і сохне. А зранку уші мерзли. Вдівся три куфайки, курточку. А де, кстати, курточку ходів? А, є, на мазі. До краю доїжджаю, ось кнопочка оця, тепер оце нею користуюся. Якщо, наприклад, на дисковці, на культивації я нею не користувався, мені було удобніше ручний газ, то тут воно необхідне. Зараз он заїжджаємо на, пере... на там, де вже посіяно. І зараз будуть секції виключатися. Все, все повиключалося, як має бути. Так, піднімаємо сівалку. Тут все треба поочередно робити, блін. Все, сівалочка піднята, тепер отак, ручничок. І оце функція в Масеї. Не чуть-чуть вона мене напряга, дебільна, до не можу. Якщо я зараз встаю і не нажимаю кнопку, яку я вам зараз покажу, вал отбора мощності виключається, ви можете прикинути. Починає пищати, і в мене є три секунди, щоб нажати кнопку, і тоді вал отбора мощності не викрутиться. Ну це чуть-чуть напряжна фігня, ось дивіться. Хоп, все, вал отбора мощності не виключився. Перчаточку возьму, бо у баті лопатка. Вибачайте за вітер, мікрофон то не сильно зручно. Зараз надіну перчатку. Ось, скажімо так, мій край чересчур рівний. І ось очки йде рядок. Рядок з посівом, скажімо так. Де та кукурузина ось тільки що ж була? Тю. Тільки що ж червоніло десь. О, ось о кукурузинка. Ось о. Тобто ось о наш рядок. І риємо те, що ми тільки що заїхали. І вже запечатало так, що. Та тільки що ж ходили, рилися, все було very well, як на камеру. Тю. Та ну будь такого ж не може. Так, ладно, давайте на другий. Ось він рядом.
Ну ж спішиш, на камеру хочеться ж по-бистрому, щоб це все діло получалось. Так, ось зернина. Це той рядок, що отак іде. Тепер акуратненько тут розгортаємо. Може, я десь і вигорну. О! Ось все, виключило. Ось, правда, їх дві в кучу сипануло. Одна десь должна бути отут, а плюс-мінус. І якщо ми йдемо сюди, чи це наоборот ця отсюда? Ага, ось все. Да, наверное, там воно чуть смістилося. І ось о друга. Тобто більше двадцяти сантиметрів. Зараз іще покажу, звісно, кому це цікаво. Ось наш рядок. Ось о наша зернина. І ось очки. Ось. Хоп. Перед рядком. Після рядка не повинно бути. А вона є. А ну далі. Ну, далі вже точно не буде. Воно ж поки електромотор зупиниться, там то є такі ці ж, скажіть, я скажу, е, налаштування. А ну, ще разочок давайте, бо це щось аж самому інтересно. Ага, ось все є. Ось все друга. Ось все перша. Ось друга. Сюди. І тут знову така ж сама історія є. Ось все. Ось все. Ну, це не ті перекриття, які могли бути у нас на мультикорні. І тут вже далі нема. Так що бомба. Жду дядь Толю, обговорюємо наш план дій. І досію тоді вже розкажу ще щось. Тут аж ззаді нема.
Ні. Так що далі буде. Ще ж не доказав за підрульку. От яка це корисна штука, бо багато хто думає, що воно не потрібне. Взагалі це е, понти для приїжджих, як писали мені деякі, або ігрушка для дорослих. Е, ось не сіяв. Іду, то есть, через загінку, і ось не сіяно. Туди зараз доходжу, іду повз оту сівалку. Назад заходжу, іду в оцю. Або в оцю, ну то есть дивлюся по ситуації, щоб менше топтати. То есть не треба мені в кожну загінку залітати. Плюс, плюс. Так можна робити, я вам скажу. Так що робимо, працюємо. Далі тоді буде. Приїхав дядь Толя, подивився. Каже, я ж, я ж йому кажу, давайте копайтеся. Каже, я не копаюся. Батя лопаткою чик-чик-чик. Ну там все як книжка пише, тух-тух-тух. Все, каже, полетів я зараз, каже, цепляю культиватор і погнали готовить площу. Обновляю погоду, на завтра пише дощ. Плюс чотири, плюс п'ять, плюс дев'ять. На завтра погодні умови такі. Ну, просто вдуматися, да? Я понимаю, що вроді без сроки. Я понимаю, що це все діло. Ну, блін. Це кукуруза. Кукурузу по любасу сушить. Сою теж рано сіять в холодну землю. Е, можна посіяти пізніше, просто зробити потім десикацію. Ну, як на мене. От, аби так угадати такий моментик, щоб от погодні умови склалися ідеальні, то есть тепло, прогрілася земля, вона стала стигла. Посадив там на, як положено, чотири, ну не більше чотири, чотири-п'ять, хай скажемо так, сантиметрів кукурузку. Дощик пройшов і тут тепло, тільки фух, буквально два-три дня, все, вже, ну, це може преувеличити, наклюнеться, то точно наклюнеться, а е, зійти іменно це буде вже чуть пізніше, да, там через недільку вже будуть рядочки писатися. Ну, те, що це все не вгадаєш, як ото кажеться, у погоди немає поганої погоди. Оце ж вам і дивіться. Знову ж вертаюся до цього всього діла, що через рядок хожу. Оце ж я ось сіяв, отам не сіяно. І отут не сіяно. Зараз ось сюди заїжджаю, поїхав той край оціваю, заходжу в оцю загінку. В оту захо... доїжджаю туди, заходжу в ту загінку, і в мене отам ще попід краю, от дядь Толі, от до того чоловічка, який МТЗовський моторний показав нам, нам з вами. Е, отсіваю край, там воно, виходить, воно ширше, уще, ширше, уще. Тобто іду, рукою буду вести, бо якщо по автопілоту, то я залізу хто зна куди в його поле. І буде йти там десь три рядка сіятиме, десь п'ять. Воно це все діло відключатиме і буде по красоті.
Тут все чітко. один і два відсотка, один і один. По давленню чи, чи по тиску, як правильно, там он щось більше п'ятерочки. Ну, хто знає, сюди не видно. Більше п'ятерочки. Потихеньку, не спіша. Флаг примотав. Чого я його примотав? Тому що е, коли включиться вентилятор, не дай Бог засосе він той е, прапор, щоб не було такого косяка, то чуть-чуть треба його буде е, більший дрючок. Він то й був учора більший дрючок. Батя каже, давай я тут, е, опусти його нижче, щоб е, не торчав він так високо від сівалки. Ну я його опустив, а опустив тепер виходить низько, тобто треба ще вище. Ну то вже таке. Так що красота. Скільки ми там засіяли? вісім гектарів п'ятнадцять соток. Ну якраз це у нас площа дев'ять гектарів. Перепровіримо точно е, автопілот, як він показує площу, щоб нас потім ніхто не надурив, коли ми будемо комусь надавати послуги. Бо є ж такі люди, в кого там, особливо на городіках, коли там оранка, дисковка йде. Е, тридцять соток у мене, а ти вроді би зробив, понімаєш, що тут більше, ну ти ж з метровкою не підеш, а насправді в нього сорок. А десять соток це тобі там триста-чотириста гривень, да? На ровному місці хтось заробив, а хтось потеряв. Так що це перепровіримо такий моментик. Та я думаю, якраз воно десь так і набіжить. І автопілот, до речі, це він вважає гектари тоді, коли він працює. Тобто, коли я його веду це вручну до одного міста, воно не рахує. Стик он по красоті, все. Блін, висохає капець. Вроді сівалочка проходить, земелька чорненька така, більш-менш. Сонце світнуло, вітром видуло, все. Уже сухо. Так що печем одним словом. Кінчив цю площу, покажу, як складується сівалка. Ну, звісно, тому, кому це цікаво. Так, який рычаг, господі, я вже забув. Не в ту сторону. Отак. Да, є момент, що так бух, бубух, тудух. Ну, але маємо, що маємо, не я ж її робив. Таке, як якби якісь амортизатори, чи що-небудь таке. Таке. Чи може подушки резинові. Щас штопорю і далі продовжу. Так, ну що, народ, закончив я цю площу. По навігатору, по автопілоту написало більше, щось він бреше. Тут у нас дев'ять гектарів, вийшло тільки дві криві лінії, скажімо так. Ну, якщо не враховуючи той край.
От сусіда одного і от сусіда другого. Но за рахунок того, що відключаються секції, отут перекриття не було. Тут спочатку сіяло три рядка, потім чотири, п'ять, шість і в кінці сім аж сіяло. Воно нерівно. Хтось кудись, коротше, заліз. І з того краю крива, але... А, і край же ж на тій стороні, бо я вручну відходив. То що я вам скажу? Це перший виїзд, так сказати. Я ж не тракторист, я ж немає в мене ніякого образування, щоб освіти, щоб щось було навіть схоже з трактором, там, сівалкою і тому подібне. Що я школу закончив і все. Але навчуся. Перший раз, як в перший клас, посіяно ідеально. Полоси рівнесенькі. Тепер ждемо тільки тепла, сходів. Я думаю, буде бомбіно. Давайте ще тут ось райнемося. Все ось буквально убрав, то есть оці чікен-треки запечатали, дивіться, сухо, да, ось тільки рейнув, красота. Зараз тепер, о, ось о. Так, по глибині, так, два дюйма, як казав <laughs> Артем Лаврик. <laughs> А ви далі думайте, скільки це. Ось у тверденькому лежить. Тут виковиряв. Тобто то, що доктор приписав. Зерно, зерно осталося ще в банках. Уже калимів стільки, вже інші дзвонять, треба <laughs> посіяти. А ми зараз будемо займатися встановленням сошників, так як дід Толя із багатої сім'ї буде сіяти з добривами. Ми, щоб без добрив, щоб швидше, швидше це все діло було, внесли для цього всього діла безводний, але температурні режими, режими нас не влаштовують. Так що їдемо зараз на базу, встановлюю е, сошники на добриво. І якщо завтра не помішає нам дощик, там легенький пише, то поїдемо дядь Толі сіять. Покажу, розкажу. Так що дякую всім за перегляд, всім пока і, звісно, все буде Україна.